Так, ну що ж, трансляція почалась. Всіх вітаю на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо грати RimWorld. І сьогодні ми з вами пограємо в RimWorld, але з модом з D L C, точніше не з модом, з D L C, яке називається е, Ідеологія. Що ми будемо робити з вами в ідеології? Ідеологія у нас тут з вами для того, щоб розбавити процес гри певними елементами, які справді пов'язані, буду тавтологію використовувати з ідеологією, які впливають на геймплей і розвиток поселення. Ми з вами вибрали, <clears throat> я точніше трішечки зробив, щоб не витрачати час наперед. Наша ідеологія – гігачади. Чому ми гігачади? Тому що в нас структура – це втілений теїзм, ми вбачаємо, що Бог або боги ходять планетами, як ми, але вони безсмертні і могутніші, ніж ми. Вони визначають моральну структуру Всесвіту. Ми боги. <laughs> Ну ладно, ні, ми, може, зустрінемо когось таких. Культура астрополітен. Широкий спектр культур, що поширені серед космічних мандрівників. От, ем, це наша колонія. Далі, в нас риса – це біоконсерватизм. Людське тіло не повинно бути принижене. Це означає, наркотики не вживаємо, шрамування недопустиме, модифікація тіла теж ні. Взагалі, ну, тіло святе, недоторкане. У нас боги Унейтон і Хіна, богиня створення та бог чистоти. У нас по правилам модифікація тіла заборонена, споживання наркотиків заборонено, вивчення відбувається дуже швидко. Страта допускається, якщо це є винна особа, якщо не винна, це жахливо. Канібалізм – це жахливо, сліпота жахливо, трупи бридко, гриби зневажаємо, різноманітність думки начхать, комашине м'ясо огидно, поживна паста огидно, на жаль, не можу змінити, але що зробиш. Шрамування засуджуємо, черепи на піках засуджуємо, рабство прийнятне, ну, бувають випадки, коли треба. Фізична близькість без обмежень, не тільки коли це шлюб, жіночий одяг без правил, як хочуть, так вдягаються, чоловічий одяг також. Використання органів прийнятно, бо буває необхідність пересадки органів. А, так, далі що у нас, секундочку, ще по особливостям. А, чоловічий шлюб моногамія, жіночий шлюб також моногамія. А, зміна прізвища випадково відбувається. Далі ролі. В нас є лідер, це божий храмовник, необхідний одяг тюрбан для нього. Ми не можемо змінити, чи можемо згенерувати завдання грандіозний. Давай редагувати. Титул, титул лідера, якщо це в нас буде в ідеології гігачат, головний гігачат. Гігачат. Головна гігачатка. Ну, логічно, головна гіга.
Секундочку. Гіга чатка. Що в нас має бути по необхідному одягу? Обов'язково. Ні, хіджаб, ні. Або берет, або тюрбан, або хіджаб. Давай маска. Маска топ. В гігачада має бути маска. В наставник має нас носити накидку та носити хіджаб. Не обов'язково носити йому хіджаб. Він може носити каптур. Як нас буде називатися е, наставник? Наставник в нас буде називатись. Давайте подумаємо. Нехай це буде Dungeon Master. Dungeon Master — це буде в нас духовний наставник. І медичний спеціаліст, він може, що він носить? Робу носить. Хай носить далі робу. Хай носить робу, редагуємо. Е, медтримач. Ну, медтримач прикольно, мед тримає. Мед завжди буде. Що в нас може бути? Давай подумаємо. Давай подумаємо. А що тут думати? А що тут думати? Треба брати. Так, зараз треба дещо перевірити по стріму, бо щось мені тут це все не подобається. Після оновлення О Б С якась дурня люта відбувається. Так. Так, добре. Медтримач. Якщо у нас медтримач, то буде тримати... Та в принципі норм, хай буде медтримач. Медтримач так смішно саме по собі звучить. Все, продовжуємо. А, далі. По, по ритуалам. Похорон, невинний похорон. Ну, хай буде танцювальний вечір, недоторкана фієста. Хай буде споруди. Ритуальне місце, молитовна подушка. Ні, давай замінити на, на лавку. Чистий вівтар, редагувати. А, це просто назва, окей. Ні, ну якщо це чистий вівтар, то це давай буде Джим. Це буде Джим. І споруда тут має бути чисте різьблення. Яке чисте різьблення? Ні-ні-ні. Чекай, можна її замінити взагалі на щось? Чиста статуя. Що ж все чисте має бути? Я принципово напишу брудна.
Ну, хай буде брудна статуя. Не хочу, щоб було чисто. Реліквії Назанмар і Тонтінь. Е, Назанмар. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Бондаж. Реліквія буде називатись Бондаж. Меч з металевим сердечником і лезом. Прекрасно. Тонтінь одноразовий широкохвильовий генератор пси-імпульсу. Пси-імпульсу. Якщо це пси-імпульсу, то нехай це буде... Ні, ну ладно, тонтінь мені подобається. Варіантів і так немає. Можна ще зброю додати. Давай ближнього бою. Хоча ладно, без зброї. Чи будуть у нас священні тварини? Кінь, а ще що можна? О, як багато дати. Ну давай кінь священна тварина буде. Бажаний одяг це довго вибирати. Татуювання. Татуювання можна. Іноді можна. Іноді панк можна. Ми не забудемо забороняти. І татуювання обличчя теж іноді можна панк.